Жителі сіл Білів та Диків розповіли Суспільному, що весною та восени діти не можуть пройти центральною дорогою до школи, оскільки її затоплює водою з мулом, який стікає з пагорбів навколо. Раніше потоки води зупиняли стічні канави, однак, за словами людей, їх заорали орендарі полів. Компанія «Вітагро», представниками якої на території громади є агрохолдинг «Зоря».
По лісах йшли рови, і в цих ровах, в рівчачках, затримувалась вода. І сюди до нас так вона не бігла таким потоком. Зараз вони позагорювали всі абсолютно рівчаки, доріг до лісу немає, не проїхати, не пройти. І ця вся вода пре тепер до нас і затопить нас постійно. Подвір'я, льох, все, ми постійно плаваємо.
Валерій Ревут проживає у селі Диків. Чоловік розповідає, що проблема із замуленням дороги виникла ще на початку 2000-х.
От зараз все, як ті зливи були.
Раніше обабіч центральної вулиці було дві стічні канави, які зупиняли потоки води. Пан Валерій каже, що окрім мулу дорогу руйнує важка техніка, що їде до полів.
Глей тече і сюди все на нас. Тут зараз, щоб ви побачили, то горба такого натащили, що то вже трохи вони забрали. Глей то все тракторами сташкували і вивозили. Тут все страшно було дивитися, що тут робиться. Як тако навесні, або як ось зараз все з поля, як ці зливи були, то у нас тут взагалі мерва робиться.
Дітки в школу йдуть, не можуть пройти. Майже, можна сказати, червички набираєте і всякого мусору, води. Приходить додому, мама сердиться, все ж. Ну куди ж така робота?
Місцеві жителі кажуть, що неодноразово скаржились на стан дороги до місцевої влади та представників агрокомпанії. Останні надають техніку для розчищення мулу, однак проблема залишається. Заступник директора агрохолдингу «Зоря» Руслан Касіяненко пояснює, що власниками усіх земельних наділів навколо села є жителі громади, а компанія лише тимчасово орендує ці поля і в тих площах, що зареєстровані у геокадастрі.
В тому числі, тому що інші підприємства, їхній транспорт в межах законодавства готові співпрацювати, але При проєктуванні цих масивів і при розпаюванні ці межі, можливо, так склалося, що не чітко співпадають з укладеними в межах села, історично укладеними дорогами там, чи лісосмугами тощо. Але ми, як товариство, яке уклало договір оренди, маємо обробляти згідно сільськогосподарського призначення ту земельну ділянку і в тих межах, яка є на карті і визначена згідно координат.
Руслан Касіяненко каже, що у картах, наданих геокадастром, усі польові дороги, рови відсутні і позначені як територія поля.
Управління меліорації водного господарства, там, це обласний чи районний орган. І на балансі дана система меліораційних каналів знаходиться саме у них. Ми як господарство просто не вправі без наявного якогось погодженого проєкту, так, чіткого плану дій, ми не вправі змінювати систему, чи доорювати, чи розорювати ці канали для того, щоб ця комунікація запрацювала. Ми неодноразово давали відповідь, що ми згодні співпрацювати З місцевим самоврядуванням, з даним органом меліорації, надаючи там чи техніку, так, чи людську працю, і відновлювати цю систему каналів.
Начальник відділу земельних відносин та житлово-комунального господарства Зорянської ОТГ Олег Самчук каже, що водовідведення в селі місцева влада зробити не може, тому що дорога не є комунальною власністю.
Це дорога, якою опікується районне шляхобудівельне управління, яке на наші звернення постійно каже, що в них нема коштів, держава їх не фінансує таких робіт, і зробити вони змоги нічого не мають.
Посприяти розоренню водостічних канав на території самих полів місцева влада також не може, бо це є приватною власністю громадян.
Інститут землеустрою, який проводив розпаювання, це все, проєктування і так далі, не врахував, що має бути якісь там чи канавки, чи рівчачки, і повністю всю цю землю розпаювали таким чином, що вся вона перебуває в приватній власності різних громадян.
Надія Кривко, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівненщина.